Усім привіт, друзі! В ефірі «Афіша» – рубрика, де ви традиційно дізнаєтеся про найцікавіші культурні заходи міста, які варто відвідати. Тож готуйте смаколики, умощуйтеся зручніше, поїхали! Одна із найяскравіших артисток нової української сцени Kristonko вже 18 лютого завітає у ВДПУ імені Михайла Коцюбинського із сольним концертом.
Підпишись на телеранок світанок, вподобайка та коментар. Твоя інвестиція у наші наступні випуски.
Її пісні ви можете знати із TikTok та YouTube, але живі виступи – це завжди про емоції та контакти з глядачем. У програмі вечора ви почуєте улюблені композиції, які захочеться підспівувати. Тож не пропустіть, початок о 18:30, квитки коштують від 350 до 850 гривень. Готуйтеся поринути у вечір, де українське кіно звучить голосом музики. Концерт FILM-UA «Саундтреки з кіно» – це особлива подія, яка вкотре нагадує, ким ми є, та пробирає до мурашок. Тож 21 лютого у театрі імені Садовського ви почуєте саундтреки з культових українських фільмів та серіалів – від «Поводиря», «Довбуша» до «Спіймати Кайдаша» та «Конотопської відьми». Тож не пропустіть особливий проєкт, який об'єднує історію України та музику. Початок о 19:00, квитки коштують від 350 до 750 гривень. Чи готові ви доторкнутися до таємниці, яка сколихнула увесь Лас-Вегас? 22 лютого у театрі імені Садовського зустрічайте SQUIRT the Las Vegas Show. Це легендарне відверте шоу, яке руйнує межі буденності. А ще тут музика і чуттєвість танцюють в одному ритмі. Тут немає місця заборонам, лише елегантна провокація та магнетизм. Тож не пропустіть, початок о 18:00, квитки коштують від 420 до 1900 гривень. Маленьке ягня вирушає в дорогу заради мами. Попереду село, пригоди та несподівані зустрічі. Чи вистачить сміливості і доброти повернутися із найважливішим? Вінницький театр ляльок запрошує на перегляд вистави казки «Півтори жмені» вже 28 лютого. Тож приходьте разом із дітками та поринайте у чарівну атмосферу. Початок об 11 та 14:00, вартість квитка 150 гривень. Хочете поринути у космічну подорож? Тоді вам точно слід завітати у Вінницький планетарій. Тут ви зможете відчути себе справжнім космонавтом та розглянути небесні світила і сузір'я. Доторкнутися до незвіданого простору можна щодня з 9 до 17 години. Вартість квитка від 75 до 150 гривень. Відкрийте для себе Вінницю в мініатюрі, адже у парку імені Леонтовича працює музей «Міні-Вінниця». Визначні пам'ятки міста знаходяться тут у зменшеному варіанті, аби ви змогли роздивитися усе. Пройтися крихітними вуличками можна щодня з 10 до 18 години. Вартість квитка від 30 до 50 гривень. А якщо ж вам до душі техніка, тоді обов'язково завітайте до єдиного в Україні музею моделей транспорту. Тут знаходиться справжній ягуар гурту The Beatles та безліч унікальних мініатюр. Від автомобілів та літаків до танків та кораблів. Тож будьте певні, цікавинок вистачить на кожного. Двері музею для вас відчинені щодня з 12 до 19 години. Вартість квитка від 20 до 40 гривень. Отож, друзі, якщо вам сподобався якийсь захід із нашої добірки, не зволікайте і мерщій купуйте квитки. Нехай ваш день буде особливим. З вами була Афіша Вінниці. Побачимось!